Майя, Майя, прокидайся! Майя, подружко, збирайся!
Вілі, я ще трішки полежу, бо чекаю я весну.
Та вже ж надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна.
Щоб бадьорим зранку стати, щоб здоровими зростати.
Треба всім усім спочатку починати день з зарядки.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вілі, я роблю зарядку, так?
Ні, Майя, треба робити зарядку ось як.
Вілі, так зарядку не роблять.
А хто ж нам підскаже? Хто нам покаже, як треба робити зарядку?
Добрий день! Я допоможу вам зробити зарядку. Летіть до гаю.
Вілі, полетіли у гайок, там багато квіточок.
Вранці всі прокидаються, зарядку роблять та посміхаються.
Полетіли, Вілі.
Летимо! Яка краса навколо!
Як багато квітів, і всі вони такі гарні.
День новий починається, в небі сонце прокидається. Крокуємо на місці. Діточок я привітаю та на зарядку закликаю. Ходьба на носочках. Приставний крок в сторону. Ходьба з високим підніманням колін, ніжки піднімаємо високо, спинки тримаємо рівненько.
Рученята в сторони тримайте і нас з Вілі наздоганяйте.
Легенький біг. Наздоганяємо Маю та Біллі. Квітка прокидається, з сонечком вітається. Ніжки на ширині плечей, ручки піднімаємо через сторони догори, робимо вдих, опускаємо ручки, робимо видих. Вітер квіточку гойдає, вправо-вліво нахиляє, ніжки на ширині плечей. Тягнемося за ручкою вправо та вліво. Заведемо ми таночок та зберемось у віночок. Ніжки разом почергово, то праву, то ліву ніжку вперед. Ручки відкриваємо і розводимо в сторони.
Пелюсточки розправляю і з травички виглядаю. Виконую повороти тулуба вправо та вліво. Корінцем водичку п'ю, і від цього я росту. Ніжки разом, ручки в сторони. Почергово піднімаємо то праву, то ліву ніжку та плескаємо в долоньки під ніжкою. Гарну пісеньку співаю та від радощів стрибаю. Стрибаємо на правій ніжці та на лівій ніжці. Разом ми усі стрибали та в долоньки поплескали. Ось завершилися вправи, можна братися за справи. Переходимо з вами на дихальні вправи. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Квіткою стрибали та в долоньки поплескали.
Ну що, Майя та Білі, ви навчилися гарно вправи виконувати? І малята теж навчилися з вами і гарно попрацювали. Кожного ранку виконуйте з нами ранкову гімнастику і будете завжди здоровими та сильними. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!